Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати правиль, вивчати правила правильного переносу. Головне правило переносу ви повинні пам'ятати, що ми переносимо слова з рядка в рядок по складах. Одну букву ви не маєте права не залишати, не переносити. Ми не розділяємо приголосну і голосну, якщо вони складають склад. Згадали. А тепер працюємо далі. Записуйте, будь ласка, сьогоднішнє число п'яте жовтня, класна робота. п'яте жовтня, ага. Ні, діти, четверте, да? четверте жовтня, класна робота. Ми з вами вивчали, що існують буквосполучення дж і дз. Буквосполучення дж і дз – це буквосполучення, але вони означають, діти, один склад. Тому буквосполучення дж і дз, які позначають один звук, під час переносу не можна розривати. Тож, якщо вам потрібно поділити слова для переносу, в яких є буквосполучення дж, дз, ви повинні запам'ятати, що ці дві літери не розділяються. Наприклад, слово «сиджу». Ми вчора з вами казали, що якщо є збіг приголосних, то приголосна може то в перший склад відноситись, то в другий. Але це не про дж. Якщо у вас є буквосполучення дж, то вона завжди пишеться разом. То слово сиджу ми можемо поділити тільки си, рисочка джу. Далі, слово зад, зеленча. Ну, це дуже велике слово, і його можна поділити і по-різному. Але ось коли ви ділите за зеленчав, то дз ми між собою не розриваємо. Давайте попрактикуємося. Читалочка понаписала слова своє і родзинки і поділила на склади. Подивіться, в слові гаджик, не, вибачте, не своє, а гаджик. В слові гаджик ми зустрічаємо дж. Тому ми гаджик маємо право поділити тільки одним способом – гаджик. Слово родзинка складається із трьох складів, але є оцей дз, буквосполучення дз. Тому ви можете поділити родзинка. Можете поділити слово родзинка.
Можна рот з ще, діти, нк, але д з ми між собою не розриваємо. Тож, в слідуючому робочому рядочку ви запишіть, будь ласка, ось це, що бачите на екрані. Спочатку ви пишете слово суцільне, а потім через риску ви пишете його так, як потрібно поділити для переносу. У мене є слова подзвонив, ходжу, гудзик. Я пропоную вам самостійно записати їх, але одразу ви пишете так, якби ви поділили це слово для переносу. Тож, ставимо урок на паузу і записуємо з нового рядка ці три слова, ділячи відразу їх для переносу. Ну, давайте перевіримо, що у вас вийшло. І так, хлопчик подзвонив. Подзвонив. Потрібно було перенести так. Якщо ж ви написали подзво рисочка нив, то не засмучуйтесь, ви теж написали правильно. Далі. Ходжу. По-іншому не можна було. Це слово ми можемо перенести тільки так. І останнє слово гудзик ми переносимо ось таким чином. По-іншому теж не можна. Чому? Тому що буквосполучення д, ж, д, з між собою не розриваються. Сьогодні ми е, повторимо ще одне правило, яке, діти, ми, до речі, вчили в першому класі, що при переносі слів буква Й, м'який знак та апостроф не можна відривати від попередньої букви. Тобто буква Й, м'який знак і апостроф залишаються біля попередньої букви, а все останнє переходить на другий рядок. Як? Подивіться, будь ласка. Лі, й, рисочка К. Ми не можемо написати лі, а туди й К. Це ми порушимо правило. Далі. Пальма. Діти, ми можемо написати пальма, можемо, але ми не можемо написати пал, а туди м'який знак. Ні, такого робити не можна. І хом'як. Слово хом'як є апостроф. То апостроф ви пишете до першого приголосного, до приголосного. Потім ставите риску і вже пишете другий склад як.
Перш ніж познайомити вас з дуже цікавим слово, дуже цікавим текстом, я хочу прочитати вам слово «байдужий». Байдужий – це той, хто не звертає увагу на когось або на щось. В деяких випадках дуже добре, коли ви байдужі. Якщо, наприклад, якась дитина під час уроку розмовляє, що не можна робити, або якісь робить сторонні справи, ви на неї не реагуєте. Ви байдужий. Але в деяких випадках байдужість – це не дуже гарний, не дуже гарна ознака. Ось, наприклад, як в цьому оповіданні. Учні готувалися до уроку. Такий випадок стався в одному класі. Мар'янка заходила в клас остання. Раптом на порозі спіткнулася і впала. При цьому боляче вдарила ногу. Усі діти кинулися їй на допомогу. Ніхто не засміявся. Я дуже рада, що в нас немає байдужих до чужої біди, сказала вчителька. Вчителька похвалила учнів, і вона сказала, що вона дуже рада, що в нас немає байдужих до чужої біди. Тобто дівчинці було боляче. Однокласники пішли їй до допомогу. Вони хотіли втішити, підняти дівчинку. І це вчительці дуже сподобалось. Я думаю, що нам це всім подобається. І ми знаємо правило, що як хочемо, щоб з нами поступали люди, так і ми повинні поступати. Тож, однокласники молодці. Що ж ми зараз повинні зробити? Ви повинні зараз виписати три слова, які ви бачите на екрані, сині. Але коли ви будете їх писати, ви їх відразу ділите на склади для переносу. Але так, щоб показати те правило, яке ми сьогодні з вами нагадали. Тобто, коли ви будете переписувати слово «Мар'янка», я хочу, щоб лінія переносу була ось тут, де апостроф. Далі, коли ви будете переносити слово «байдужих», я хочу, щоб, лі, щоб ви поділили слово так, щоб перший склад був, а потім другий і третій разом. І в слові «вчителька», щоб ви відділили останній склад. Тож, переписуємо слова виділені і ділимо їх для переносу. <clears throat> Ставимо урок на паузу, діти, працюємо. Перевіримо давайте вашу роботу. Вам не потрібно було писати Мар'янка, рисочка, Мар'янка. Вам потрібно було зразу писати е, слово, поділивши його для переносу. Тож, якщо ви гарно, уважно слухали, то слово Мар'янка у вас повинно бути ось так. Ми вчили правило, що коли у нас є апостроф, то апостроф залишається з приголосною.
Далі. Слово байдужих. Ми сьогодні повторили правило, що літера Й залишається до, йде до першого складу, залишається в першому складі. То ви повинні були написати ось так: бай, рисочка, дужих. І останнє, вчителька, ви пишете вчитель, рисочка К. Дуже добре. Крокуємо далі. Ми знаємо правило, що слова ми переносимо з рядка в рядок по складам. Тобто, якщо слово складається із двох слів, з двох складів, і в кожному складі є принаймні хоча б по дві літери, то ми можемо їх перенести з рядка в рядок. Але слова, які мають один склад, переносити не можна. Слова, які мають один склад, переносити не можна. Ось, наприклад, слово сік. Ми можемо поділити на склади? Ні. Чому? Тому що е, тут один склад. Далі. День. О, чотири букви. То, можливо, ми поділимо Д, рисочка Ні. Ні, не поділимо. Тому що в слові день одна голосна, один тільки склад. Ми це слово повинні написати все цілком. Далі двір. Теж чотири букви. То, можливо, ми перенесемо дву, а туди ір. Ні, теж не можна. Слово складається лише з одного складу, тому ми пишемо його цілком. Сон. Взагалі три букви, один склад, тільки цілком. Рак. Така сама історія. Останнє слово – звір. І так, слово звір ми також напишемо цілим словом. Вам не потрібно зараз писати ці слова. А от які потрібно, зараз вам скажу. Слідуюче завдання знову буде творче, діти. Е, творче воно в тому, що слів я вам казати не буду. Ви повинні будете здогадатися, що за звір з'являється на екрані, і записати його назву. Але не просто так. Якщо слово, назва звіра складається із двох складів чи більше, ви його записуєте зразу ділячи для переносу. Зрозуміло? Тобто, якщо, наприклад, у вас буде слово слон, то ви його пишете слон. А якщо у вас, наприклад, буде слово собака, то ви тоді його ділите на склади. Наприклад, со, рисочка бака або соба, рисочка ка. Зрозуміли? Тож розпочинаємо. Пауз ви будете ставити зараз декілька, діти, тому не поспішайте. Перше слово ви пишете з великої букви, потім через кому з маленької. І так з'являється перший звір.
Думаю, ви здогадалися, хто це. Пишемо. Це слово точно не односкладове, тому ви його розподіляєте на склади. Ставите кому. Другий звір. Ставимо кому. Діти, ділимо тільки один раз. Слідуючий звір. І ще один. Тобто у вас записано чотири слова. Молодці. Працюємо далі. Остання вправа на нашому уроці. Е, читалочка поділила слова для переносу, але щось засумнівалося, чи правильно вона зробила. Давайте перевіримо, чи правильно читалочка поділила слова для переносу. Перше слово – чайник. І так, слово чайник складається із двох складів. І ніби читалочка правильно поділила чайник. Але, але, діти, вона допустилася помилки. Тому що слово чайник потрібно було написати ось так. Чайник. Ми сьогодні з вами вчили правило, що е, літеру Й, Й ми не відриваємо від першого складу. Рухаємося далі. Слідуюче слово, яке читалочка писала, кукурудза. Вона його поділила кукурудза. Чи правильно читалочка поділила це слово для переносу? Ні, діти, неправильно. Яке знову забула читалочка правило? А те, що буквосполучення «д» з розривати не можна. Ось як потрібно було читалочка писати. Кукурудза. Читаємо далі. Пальто. Чи правильно читалочка поділила це слово? Так, вона запам'ятала, що м'який знак не можна відривати від приголосної. Читаємо слідуюче слово. Ялинка. Чи правильно читалочка написала? Можливо, потрібно було ялинка? Діти, і так, і так правильно. Тому читалочка, слово ялинка ти зробила, ти поділила на склади правильно. Читаємо слідуюче слово. Сил. М'який знак «ий». Ой, наплутала, що ти, читалочка. М'який знак не можна відривати від приголосної. Потрібно було записати ось так. Сильний.
Читаємо далі. Слідуюче слово малює. Слово малює складається із трьох складів. Третій склад складається з однієї букви Є. А ми ж сьогодні вивчили правило, що одну букву переносити не можна. То слово малює ми записуємо ось так. Малює. Слідуюче слово бу, о, де, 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 клен. І так, читалочка написала слово, діти, клен. Вона його не переносила. Правильно? Правильно, молодець. І в цьому переліку клен записаний. Ага, ось чому. Тому що в другий раз чомусь читалочка вирішила слово клен перенести одну букву. Щось таке з нею трапилося. Слово бур'ян. У нас є апостроф. Читалочка перенесла бур'ян або зовсім не перенесла. Ну, якби переносила, то б написала бур, рисочка, ян. І останнє слово осінь. Осінь. Правильно читалочка зробила? І хто махнув головою, сказав «Да», я з вами зовсім не згодна. Тому що, діти, н – це буквосполучення, це звук н. Але тут не, але це не склад, тому що голосної немає. Слово осінь складається із двох складів, але перше слово, перший склад О, а другий сінь. Тож це слово ми не можемо переносити, ми повинні постійно його писати ось так, цілком, осінь. Ваше останнє завдання. Перепишіть оці жовті слова, правильно розділяючи їх для переносу. Ну, а тепер підтягніться і порухайтесь трішки, зробіть невеличку фізхвилинку. А потім повертайтеся на наш відеоурок. Сьогодні домашнє завдання теж буде творче. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Чи доводилося вам бачити людей в темних окулярах із, пали... із такою паличкою? Да, коли в нас спекотно, коли літо, ми бачимо людей в темних окулярах. Але вони це носять для того, щоб було е, приємно дивитися на, в сонячний день і щоб сонце не палило очі. Але коли ми бачимо людину в темних окулярах із паличкою, якою вона постійно стукає попереду, з такою тростинкою, ми розуміємо, що ці окуляри не для, не для того, щоб е, захистити очі від сонця, а ця людина сліпа.
І от сліпа людина, вона, звичайно, особливо коли живе сама, потребує допомоги. Коли ми дивимося на оцей малюночок, ми розуміємо, що це дідусь сліпий. І от учні хочуть йому допомогти. У вас є декілька слів: дідусь, незрячий, вулиця, переходити, боятися, школярі, допомагати. Користуючись оцими словами, я пропоную вам написати невеличку розповідь про те, як школярі допомогли дідусеві перейти дорогу. Тож, ви можете назвати свій, свій текст. Обов'язково, діти, кожний текст ви, почина... ви називаєте, даєте йому назву. Ви можете написати «Випадок на дорозі» або «Помічники», чи придумати свою якусь назву. Я, звичайно, вам дам невеличкий твір, який придумала сама. Але, діти, вам не рекомендую просто його списати. Можете, використовуючи мій текст, доповнити своїми словами або зовсім по-іншому створити текст. Тож, пропускаємо один рядочок, пишемо «Домашня робота», потім назву вашого тексту і пишемо текст. Я з нетерпінням буду очікувати ваших фотозвітів, а вам кажу до побачення. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці. До зустрічі!